Пане Василю, про цю ситуацію хочеться поговорити. Бачимо, до чого вдається Верховний суд так званої Ел Ен Ер. Вже навіть он намагаються боротися з О Б С Є. Чи має якось відреагувати центральний офіс самого О Б С Є і, в принципі, міжнародна спільнота? Та? Ну, принаймні, якимось чином намагатися цю людину врятувати від тринадцяти років сидіння за ґратами?
Звичайно, ОБСЄ, я думаю, найближчим часом висловить свою позицію і, ну, можливо, навіть спроби якісь трішки більші, я сподіваюся, заходи, ніж просто висловлювати там своє занепокоєння. Але е, варто сказати, що, е, на жаль, на сьогодні міжнародні організації практично не мають жодного, ну, вагомого впливу на діяльність е, російських найманців на окупованих територіях. Е, і Росія це дуже активно використовує. Фактично, е, вже не вперше росіяни переходять до такого відвертого шантажу і терористичних таких методів залякування, спроб тиску. Можна згадати про те, як іноземних громадян, які офіційно перебували в лавах чи Збройних сил, чи інших офіційно створених в Україні військових підрозділів, і потрапляючи в полон до росіян, їх передавали так званим псевдореспублікам, суто з такою метою, щоб юридично Росія начебто була тут непричетна, їх буцімто судили, оці так звані ці Л Н Р, Д Н Р тощо. Хоча всі розуміють, що, звичайно, це все здійснюється суто із відома і з наказу Кремля. І таким чином росіяни фактично, ну, роблять вигляд, що вони не причетні до цієї ситуації, з іншого боку проводять переговори, торги фактично, намагаючись виміняти або якихось своїх шпигунів, які е, десь ув'язнені за кордоном, або, от, наприклад, була досить відома е, історія, вже набрала такої е, резонансу про те, як росіяни, які до того тривалий час відхрещувалися, зараз хочуть повернути на батьківщину так званого цього збройного барона Віктора Бута, який відбуває тривале покарання у Сполучених Штатів за незаконну торгівлю зброєю, там і дуже багато інших злочинів, які він чинив. Росіяни тривалий час відхрещувалися взагалі, що е, якимось чином причетні до цієї особи, крім того, що він виходить з колишньої С Р С Р і, е, наскільки я пам'ятаю, етнічний росіян, але зараз вже не приховуючи, повно е, відверто вони хотіли виміняти його на громадян С Ш А, які буцімто були засуджені цими так званими Л Д Н Р. Я підозрюю, що тут буде якась дуже схожа історія. Очевидно, це знову якийсь буде черговий етап переговорів. Росіяни будуть намагатися іноземця, працівника О Б С Є міняти, можливо, там на якихось своїх шпигунів, або там просити за нього інші якісь преференції, можливо, там зняття якихось санкцій чи тощо. Ну, це суто така терористична тактика.
Скажіть, пане Василю, як вам видається, чи ставлять ставку а, в Р Ф на те, що таким чином міжнародні організації, ну, от, зокрема та сама О Б С Є, десь будуть так чи інакше, але тиснути на українське військово-політичне командування, власне, та, тому що все-таки це людина, яка працює на них, ну і таким чином, а, аби провести оцей обмін, про який ви говорите. Власне, чи можна, в принципі, допустити той варіант, що міжнародні організації, враховуючи те, як повело себе нещодавно там Amnesty International, також ми говорили там про ну, недієвість, дозволю собі таке слово, МАГАТЕ, такої організації по ядерній безпеці. Власне, чи можемо говорити про те, що, в принципі, вони можуть піти на такий тиск щодо української сторони?
Росіяни, звичайно, будуть використовуватися для тиску. Інша справа, наскільки він буде дієвим. Більш дієвим, звичайно, було використання Росією своїх лобі в Європі, в міжнародних організаціях. В багатьох міжнародних організаціях, власне, Росія є співзасновником і використовувала саме оцей важіль і там якісь кулуарні переговори, домовленості, перш за все, для, для того, щоб ну, використовувати, блокувати якісь рішення, які були корисні для України. Зараз, можливо, буде переходити до такої вже суто терористичної тактики, залякування, власне, представників міжнародних організацій, щоб вони взагалі боялися сюди їхати, або, можливо, навіть щоб якимось чином вигідні для Росії рішення продукувати. Ну, я не думаю, що це буде ефективно, тому що все ж таки всі міжнародні організації, вони діють публічно, їхні рішення, вони доступні усім членам міжнародного товариства, співтовариства, і які, власне, направляють делегатів до цих організацій. Тому я не думаю, що такий шантаж, він точно прийде. Але, звичайно, це може призвести до того, що з міркувань безпеки більшість організацій може згорнути просто свої місії там на, в, в зоні бойових дій. Це для нас також, звичайно, негативно, тому що ми максимально відкриті для, ну, для документування російських злочинів, для забезпечення прав наших громадян, зокрема на окупованих територіях.
Пане Василю, та, але чи можете ви, ну, так абсолютно серйозно і впевнено сказати про те, що місія О Б С Є виконує абсолютно всі свої функції і задачі, що вона є дієвою і ефективною, зокрема на територіях так званих Д Н Р, Л Н Р? Я маю на увазі ще ситуацію, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, бо ми і з вами в етерах неодноразово говорили про те, що у нас є питання до тієї роботи, яку вони провадять.
Однозначно, з дві тисячі чотирнадцятого року було дуже багато е, таких неоднозначних моментів в роботі О Б С Є, і це піднімалося, в принципі, і нашим зовнішньополітичним відомством, але більшість цих моментів стосувалася саме тої частини, що я казав, лобіюванням, е, використанням Росією своїх лобі внутрішніх в самій організації, блокування через певні легальні процедури, але блокування всіх рішень, які були необхідні і повинні були виконуватись для України. А от в такій грубій формі шантажу і тиску, це, я думаю, таке вже ноу-хау Росії зараз використовує.
Дивіться, не про ноу-хау, але про дещо інше хочу з вами поговорити, про м, приховану так звану мобілізацію Російської Федерації, про те, власне, як вербують ем, ув'язнених по тюрмах російських, зокрема, це робить е, Пригожин, той, який є керівником Пе Ве Ка Вагнера. Власне, хочеться з вами поговорити про те, яка кількість, в принципі, таких приватних військових компаній сьогодні воює на боці Російської Федерації в Україні, а, і, власне, хто ними керує? Чи відомі нам ці люди, чи будемо ми з ними працювати, зокрема, українські спецслужби?
Проти України Росія використовує, якщо я не помиляюсь, десь близько десятка приватних військових компаній різноманітних. Більшість з них юридично, я так розумію, взагалі ніде не оформлено, це більше як якісь банди, групи. Практично всі вони відомі нашим спецслужбам, проти їх ведеться робота ще з самого початку війни. Якщо говорити, то, звичайно, найбільшою і найтакою потужнішою є Пе Ве Ка, ну, так звана Вагнер, вона вже там кілька разів змінювала свою назву. Її потужність, по-перше, в, ну, в кількості до початку повномасштабного вторгнення це було, за різними оцінками, складало близько п'яти тисяч цих бандитів, приватних найманців російських. Зараз, я думаю, що ми можемо говорити про зростання, якщо не пів, не в два, то, можливо, в півтора рази кількості навербованих ними найманців. Але до повномасштабного вторгнення в Україну все ж таки цей, цю Пе Ве Ка росіяни використовували на різних напрямках. Ми знаємо, і в Сирії факти були, і в інших місцях присутності Росії, оскільки в чому відмінність такої Пе Ве Ка від, ну, нормальних приватних компаній, які зареєстровані в світі, то в тому, що зазвичай приватні військові компанії, вони виконують функцію такого певного аутсорсу деяких функцій, тобто це логістики якоїсь, перевезень, там, охорони тощо. Тобто це зазвичай забирають якісь тилові чи логістичні навантаження з самої армії. Армія повинна воювати. А Пе Ве Ка Вагнера, вони фактично створені як певний бойовий підрозділ, ударний, штурмовий.
Штурмовий. Угу.
Так, і фактично це є просто армія, яку приховують, її просто статус ховають. Тобто таким чином Росія просто намагається дистанціюватися від тих злочинів, які е, від, буде вчиняти це Пе Ве Ка, від тих, е, тої брудної роботи, яку, власне, на них покладають. Те, що зараз вже вербують в Пе Ве Ка злочинців, в'язнів, ну це, це такий е, знак про те, що е, фактично всі головорізи, які готові були навіть за гроші йти е, воювати, вже в Росії закінчилися. Далі або повна мобілізація, або ось такий вже незрозумілий контингент, вже зеки, якісь особи, які не зовсім взагалі не придатні до військової служби, з тих чи інших причин Росія намагається знайти. Але для нас, звичайно, важливо і те, що ці особи, ну, я не знаю взагалі, чи можна якось їх відрізняти. Зараз вже і російські кадрові військові фактично також в більшості своїй проявилися як військові злочинці. Тому, але знову ж таки, ну, варто сказати, що, звичайно, це велика небезпека в першу чергу для наших громадян, які проживають на окупованих територіях, тому що ми розуміємо, що колишні російські в'язні – це ще гірше, це ще така більш, ну, ще, ще гірше моральної якості людей, які зараз будуть якимось чином впливати на наших громадян.
Ви знаєте, пане Василю, я б взагалі не говорила про моральні якості і цінності цих людей.
Тому
Маю великий сумнів, що вони в них є. Зокрема, ми зараз поговоримо ще про ув'язнених, але от, зокрема, що стосується ем, тих людей-найманців з Пе Ве Ка, то тут треба сказати про те, що Росія, можливо, не говорила вголос про них, бо до так званої спеціальної воєнної операції в них, в принципі, законодавством було заборонено використання а, таких Пе Ве Ка, в них це не було жодним чином ніде прописано, і для того, аби легітимізувати зараз якусь їх присутність на українській території, власне, а, платити їм якісь гроші, вони заключають нібито так звані договори з так званими квазіреспубліками Де Ен Ер, Ел Ен Ер. Є така інформація, та? Але все-таки хочеться тут спитати про мотивацію. Можливо, саме найманцям з Пе Ве Ка платять більше, а, і раз вони в штурмових загонах, раз вони перші йдуть в атаку. Тобто, чи можна говорити про те, що їхня мотивація все-таки трохи більша, ніж звичайних армійців Росгвардії?
я не готовий сказати про суми винагород між Пе Ве Ка і контрактником російської армії, тим паче, що в них зараз протягом війни вже змінювалися також кілька разів власне суми виплат, тому що все менше і менше людей готові йти на смерть в Україну, тому підвищували власне ці виплати. Але дійсно Пе Ве Ка в першу чергу збирали певних таких авантюристів, які готові були за гроші іти воювати, виконувати будь-які завдання, це які не абсолютно можуть бути не пов'язані із захистом їхньої батьківщини, ну, на відміну від, якщо ми говоримо про контрактну армію, навіть абстрагуючи від того, що це російська армія, але все одно людина, якщо вона вже зібралася йти в Пе Ве Ка, це вже характеризує певним чином її готовність до виконання різноманітних завдань. І, зокрема, я так розумію, росіян це всі розуміли в Росії, що таке їхнє Пе Ве Ка, тому я думаю, що до виконання, до вчинення військових злочинів там зазвичай всі були готові. Єдине, що я ж вже сказав, що радує, до певної міри можна позитивно сприймати те, що кількість таких авантюристів в Росії вже фактично нульова. Тобто залишилося лише шукати їх по тюрмах, по лікарнях, я не знаю, по якихось психлікарнях, можливо, Нормальні люди вже не йдуть у них воювати ні в Пе Ве Ка, ні в контрактну армію по бажанню власному.
Тому Пригожин, власне, по тюрмах і пішов. Пішов і закликає людей, пропонує їм амністію взамін на те, що вони поїдуть воювати в Україну, власне, і окуповувати українську територію. І, власне, я вже, знаєте, зустрічала навіть таку тезу про те, що Пригожин фактично стає новим обличчям російсько-української війни, та як, власне, оцей, ну, не інструктор, а от людина, яка вибудовує, в принципі, сьогодні стратегію. В чотирнадцятому році десь приблизно так само характеризували а, Стрілкова Гіркіна. От зараз прізвище Пригожин з кухарки Путіна, він стає чимось більшим для Росії?
Я думаю, що ви абсолютно правильно охарактеризували, що я не знаю, чи, чи більше він став, чи менше, але те, що в Росії фактично втрачається така, ну, нормальна, легітимна, власне, використання державою примусу і передається незрозумілим бандитам, це однозначно є ознакою слабкості, власне, самої держави. Тому що якщо в Росії вони не можуть вирішувати свої питання в нормальний спосіб, тобто там державу обороняти повинна армія, правопорядок забезпечувати правоохоронні органи легітимні, які піддаються певним процедурам. А якщо в Росії здійснюють правопорядок якісь кадирівці, які мають лише формально статус Росгвардії, а по факту це приватна армія однієї особи. Якщо функцію Збройних сил виконує банда якогось Пригожина, то, звичайно, це є така певна ознака фактично втрати, ну, державності самої Росії. Для нас, звичайно, тут немає нічого ні доброго, ні поганого, це їхні внутрішні справи, це, ну, хіба що те, що швидше, можливо, Росія розвалиться, коли в них настане такий більш кризовий момент, тому що коли у Росії почнеться справді, ну, внутрішньополітична криза, виявиться, що е, найбільшою силою озброєною є не внутрішні правоохоронні органи, не внутрішня армія, а отакі суб'єкти на кшталт якогось Пригожина чи Кадирова, чи ще когось, ну, фактично такі феодально-кланові стосунки всередині Російської держави.